Доброго дня! Новий влог. Ми з Іванкою подорожуємо далі, їдемо в класне місце. Е, і це місце називається Одеса. У мене так по сценарію було сказати, <laughs> я, я так і сказав. Багато льоду?
Ні, все досить, да.
Все?
Капець. Моджо Оранж на заправці. А, да. О, то так окремо. Я в шоці.
Ти ти три рази вже в шоці.
<laughs>
Я в шоці.
Клас.
Ми вже приїхали на об'їзну. Дуже-дуже крута станція. Ми залишимо вам силочку на цю локацію. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім станцій електрозарядок. І всі потужні. От ми взяли С Ц С два на сто двадцять кіловат. Тут сто двадцять кіловат, там сто двадцять кіловат, Тесла теж бере сто двадцять кіловат і всі видають. Іванка з мене сміється.
Ну, дівчатка, ну заправки дивують. Ну що це за красотулечка? Ну що це? Ну це просто. Ну вау. Ну, а в мене...
А що дівчаточка, хлопчики, що?
Ой, помовчу. А тут
Боже, як пахне.
Degustation. Recommendation.
Рекомендаційно. О, гарно.
І так, ми вже приїхали в Одесу. Наразі на вулиці вже дуже темно, так як дорогу зайняла, ми рахували тринадцять годин. І зараз ми повечеряємо і лягаємо спадки, а завтра вам покажемо нашу супер круту будівлю, де ми ночуємо. І вона наповнена таким одеським колоритом, звичайно, з сучасним ремонтом, але в загальному це супер дуже круто, і я хочу з вами дуже поділитись, тому всім до завтра. Зараз я вам покажу зовнішній вигляд нашого будиночку. Він знаходиться прямо навпроти моря. А тепер ми покажемо вам будиночок з середини. Ой, піднімаємося. Ось. А! Ой.
Забагато ої вже буде в нашому житті.
Ой. Так, ось тут телевізор. Красивий диван. Ну, ми тут чуть-чуть, чуть-чуть зробили безлад, але нічого. Тут кухня. Можна собі приготувати. А далі ванна.
Ванна. Мрамор. От дзеркало. О, всім привіт. Далі ми піднімаємося наверх. Мені дуже подобаються ці сходинки. А тут я дуже боюсь ходити. А! А тут наша кімната. З виглядом на море. Ой. В свій балкончик можна вийти. Тут літ-, влітку буде цвісти виноград. І дихати свіжим повітрям. Да. Ми приїхали снідати в заклад Лулу. Наступний кадр вставка.
Дуже гарна ця міська рада. Там Потьомкінські сходи, там морський порт, там театри. <clears throat> Оце концентрація дуже крутих місць.
Славнозвісним фалафелем <laughs> займаємося спортом. Хто виживе, побачимо е, в кінці.
I wanna hold the hand inside you. I wanna take the breath out.
Що ти копіюєш? А що ти копіюєш? <laughs>
Дуріє. Сюди би Айка.
Приїхали ми в Сільпо, щоб щось купити на вечерю. А що це таке?
Це кумкват.
Ви побачили? Оливки мікс. Я, я не з такої сім'ї. Я з бідної. Що в нас тут? Сільпо — спонсор показу нашого задоволення. Ті, хто не пробував комбучу з персиком і взагалі комбучу, спробуйте. Це набагато краще, ніж якісь алкогольні напої. <laughs> І малина шипшина. Також раджу. Сирочок. Перший раз будемо куштувати макадамію, цікаво, яка вона на смак. А також ми взяли таке морозиво, воно коштує сто шістдесят гривень. Все, що з матчею, потрапляє в мій шлунок, обожнюю. Навіть в шоколаді матча. Склад, ну, такий собі, але більш-менш класний. Тому клас! Знайшла свою подружку. Діана, привіт. <laughs> А що це ти несеш? <laughs> А ну віддай. Ми приїхали в дуже красиве місце. Дуже багато людей радили і називається воно «Дача». Мені вже дуже подобається. Так колоритно. Вау! Мрія естета. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хочу вам дати невеличку рекомендацію. Якщо ви приїдете в Одесу в ресторан «Дача», я пропоную вам відпочити. Ой, чуть-чуть переїла на літо. <laughs> Можна йти далі. Не вийшло. Ой-ой. Нам принесли одеську смакоту. Там оселедець і картопелька молода, а тут шашлик.
Ти взяла одну картопельку.
Ми приїхали боротися зі своїми страхами, особливо Анатолій. Так казав, що любить екстрим. Зараз ми і перевіримо.
Я відмовляюсь.
Та все буде добре.
О, глянь, машинки на пультику, йдемо туди.
Ні.
Там є машинки на пультику.
Ні. Зараз ми підемо і побачите, як ми будемо кричати. А, там, напевно, не можна знімати.
Я стараюсь.
Але нічого. Я спробую показати тут дуже круті атракціони. Ми вирішили, що ми підемо сюди перш.
Йдемо до моря на такому невеличкому спуску. А! Я пам. Де руку? А! Так, йдемо передом. Боже! Мам!
Дивися, люди будинків тут роблять.
Ну, ми не хвастаємося, але вигляд на море. Ну, по-одеськи. <laughs> У нас вечеря прям супер одеська піца, креветки, спаржа і полуниця. Збили? Ми вже збираємо свої речі, маємо вирушати їхати на сніданок, скрізь поприбирали. І так сумно прощатися з цим красивим містом. Ми вже в Татарбунарі, і ми ставимо за їхній інтер'єр, екстер'єр великий лайк.
Вже пізна ніч, на годиннику четверта ранку, ми повернулись додому і навіть не забирали чемодани, залишилися в машині.
У мене немає слів, я хочу спати.
А я хочу назад в Одесу.
Да, дорога важка, але вона того вартує. Тому
Радимо.
радимо в Одесу, але слідкуйте обов'язково за тривогою і якщо ви з іншої області, перемкніть на Одеську.
Будьте обережні.